Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сідаємо з вами в зручне положення, ніжки навхрест. Робимо вдих, підбираємо плечики вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом опускаємо це все вниз. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна, глибоке повільне дихання, і ми трохи налаштуємось на практику. Нічого від неї не очікуємо, нічого не очікуємо від себе. Насолоджуємось моментом. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих вниз, і ще вгору, підборіддя до грудей вниз, вдих вгору, видих вниз, вдих, підіймаємо ручки вгору і з видихом скрутка ліворуч. М'яка комфортна скрутка, дихаємо. Вдих, підіймаємо ручки вгору, видих, змінюємо напрямок. Скрутка праворуч. Спинка рівна, дихаємо. Вдих, ручки вгору, видих, опускаємо вниз. Вдих, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом йдемо в нахил ліворуч, витягуємо правий бік, праве плече тянемо вниз. Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Потягнули лівий бік. Вдих, центр, долоні на коліна і робимо оберти хребтом довкола стегон паралельно з диханням. Вдих, протягнули себе в сторону вперед, видих в сторону назад. І змінюємо напрямок в іншу сторону. Дихаємо. Чудово. Витягуємо ніжки вперед перед собою, потрусили, якщо потрібно. Підтягуємо до себе праве коліно і вкладаємо праву стопу над лівим коліном. Беремо стопу за пальці і добре розминаємо, крутимо в одну сторону та в іншу. Стопа розслаблена, оберти робимо тільки долонькою. Повертаємо ніжку на місце і змінюємо праве коліно до себе, праву стопу над лівим коліном і розминаємо наші стопи. Покрутили в одну сторону і в іншу.
Встановлюємо стопу за правим коліном. Правою ручкою обіймаємо ліву ніжку, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Глибоке повільне дихання, права стопа на себе. Вдих, повертаємось назад і змінюємо напрямок. Скрутка праворуч. Ліва стопа натягнута на себе. Дихаємо. Вдих, повертаємось назад і переходимо на четвереньки. Підгортаємо під себе пальці ніг і сідаємо на п'яти. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, через кактуса опускаємо вниз. Знаходимо за спиною замочок і прокручуємо плечики. Груди тягнуться вперед вгору, замочок вниз. І всю вагу віддаємо в стопи, витягуючи їх. І продовжуємо дихати. Вдих, обережно відпускаємо. Вкладаємо підйоми на килимок і компенсуємо витяжіння. Підтягуємо до себе коліна. Чудово! Опускаємо коліна вниз і переходимо на четвереньки. Ліву ніжку витягуємо назад, встановлюємо її на пальці. З видихом тягнемо ліву п'яту в килимок. Вдих, потягнулись вперед. І в динаміці розігріваємо стопу, розтягуємо її. Комфортно, без болю. Чудово! Повертаємось в нейтральне положення і витягуємо ліву ніжку ліворуч. І робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І в темпі власного дихання. Прогин за рахунок грудного відділу. Не чіпаємо поперек, не заламуємо його. Чудово! Робимо вдих, розкриваємо праву ручку вгору. І з видихом занурюємось під ліву і вкладаємо себе на праве плече. Ліва рука або над головою, або заводимо її за спинку і чіпляємо за праве стегно. І в нас невеличка скрутка. Розслабляємось і дихаємо. Вдих, обережно повертаємо себе назад. Повертаємось на четвереньки і змінюємо напрямок. Права ніжка назад. І в динаміці розтягуємо праву стопу. Видих, тягнемо її в килимок. Вдих, переносимо вагу вперед. Спинка рівна, в плечки не провалюємось, тримаємо живіт. Чудово! Переводимо праву ніжку в сторону і робимо кішку-корову.
Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І в темпі власного дихання робимо цю вправу. Чудово! Повертаємось в нейтральне положення, робимо вдих і розкриваємось ліворуч. Видих, потягнулись під праву ручку, вклали себе на ліве плече. І праву ручку або витягуємо над головою, або заводимо за себе. Дихаємо, розслабляємось. Не має бути болю або неприємних відчуттів. Робимо вдих, розкручуємось, повертаємось на четвереньки. І з видихом йдемо в дитину. Продихали, розслабились. І далі через скруглення в спині робимо вдих, виходимо на четвереньки. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Спинка рівна, згинаємо коліна, тягнемо живіт до стегон. І поступово витягуємо спочатку одну ніжку, потім іншу. М'яко витягуючи задню поверхню ніг. Вдих, підіймаємось на носочки. І з видихом тягнемо п'яти в килимок. Вдих, підіймаємо праву ніжку вгору, згинаємо її в коліні, тягнемо ліворуч, ручки залишаємо на місці. І через планку виштовхуємо праву ніжку вперед і виходимо в напіввипад. Праве коліно штовхаємо в сторону, переводимо стопу на зовнішній звід і м'яко правою долонькою штовхаємо праве коліно. Обережно повертаємо коліно назад і підтягуємо до себе ліву стопу. Спочатку тягнемо ліву стопу в килимок, розкриваючи груди, а потім підтягуємо її ближче до себе, витягуючи ніжки. М'яко відпускаємо ніжку, долоньки в килимок, робимо вдих і з видихом потягнули таз назад, натягнули на себе праву стопу. Спинка рівна, дихаємо і розслабляємо стегна. Вдих, повертаємось в випад, забираємо праву ніжку назад і з видихом йдемо в дитину. Відпочили в дитині, продихали. Вдих, через скруглення в спині виходимо на четвереньки, підгортаємо стопи і з видихом собаку мордою вниз. Вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору, згинаємо її в коліні і тягнемо ліву стопу до правої долоньки.
Через планочку виштовхуємо ліву ніжку вперед і виходимо в напіввипад. Вдих, ліва стопа на зовнішній звід, ліве коліно в сторону. Потягнули обережно коліно, розкрили стегна. Комфортно, без болю. Вдих, повертаємо ніжку назад і підтягуємо до себе праву стопу. Зачепились долонькою і тягнемо її в килимочок, розкриваючи груди. І з видихом підтягнули стопу ближче до себе і потягнули ніжки. Обережно відпускаємо, повертаємо долоньки, робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, натягуємо на себе ліву ніжку і витягуємо задню поверхню лівої ноги. Спинка рівна, глибоке, комфортне дихання. Вдих, повертаємось в випада. І з видихом забираємо ніжку назад і лягаємо в дитину. Відновились. Вдих, через скруглення підіймаємось вгору, схрещуємо ніжки і виштовхуємо їх вперед. Вкладаємо себе на килимочок, лягаємо на спинку, коліно підтягуємо до себе. Поперек в килимок, прогину немає. Трохи покачались ліворуч, праворуч. Опустили ліву п'яту в килимок, коліно зігнуто, зачепились за великий палець правої ноги і виштовхнули її вгору. Потягнули, праве плече штовхаємо в килимок. Беремо себе за праву ікру або правий ахіл і працюємо стопою, натягуючи на себе і від себе. Ніжку продовжуємо підтягувати до себе ближче. Обережно відпускаємо ніжку і змінюємо сторони. Виштовхуємо ліву п'яту вгору, витягуємо ліву ніжку. Спочатку потягнули її, потім зачепились долоньками за ікру або за ахіл і пропрацювали стопою, витягуючи її від себе і на себе. М'яко відпускаємо ніжку, підтягуємо до себе коліна, долоньки розкриваємо в сторони, робимо вдих і з видихом коліно тягнемо ліворуч і дивимось на праву долоньку. Якщо потрібно, лівою долонькою дотягуємо коліна вниз. М'яка, комфортна скрутка. Розслабляємось.
Вдих, обережно повертаємо все в центр і з видихом змінюємо напрямок. Подивились на ліву долоньку, потягнули коліно праворуч. Вдих, повертаємо в центр і з видихом вкладаємо себе повністю на килимок, ніжки в сторону, долоньки в сторону, очі заплющені. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла і трохи розслабляємось. Увагу переводимо в тіло, фіксуємо, як воно зараз себе почуває, ніяк це не оцінюємо, просто спостерігаємо. Якщо є бажання, можна вимкнути відео і залишитись в цій позиції. Або робимо вдих, повертаємось ліворуч або праворуч і підіймаємось обережно вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторону підіймаємо вгору. Робимо вдих, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, вам було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!